Хожу сюди уже дуже довго. Знаєте, що мені відповідають? Е, Куди відправлять? От питання, яке стосується виключно вас. Значить, в чому функція президента? Люба людина зараз прийде сюди, його візьмуть заяву, переправлять куди завгодно. От оця функцію, яку виконує сьогодні президент. А чи ради цього ми виконували президента? Чому там, де президент повинен виконувати пряму функцію захищати конституційні інтереси громадян, він її не виконує, а там, де стосується, е, вроді би, е, де він говорить, він не- не прагне до влади, узурпації влади, повна сьогодні картина узурпації влади президентом України. Повна, по всіх. Я вас дуже прошу, скажіть мені, де ви будете засідати, я обов'язково прийду і прошу вас, е, для того, щоб зробити правильну реформу, ви повинні, окрім у вас заяв там багато, хоча б один раз у рік піти в таке судове засідання, коли п'яний суддя сьогодні, оце сьогодні, в цей день, уже коли йде люстрація, п'яний суддя у цивільній справі проспав ціле судове засідання, а тоді встає і говорить, засуджена там до п'яти років.
Ду- Дуже дякую просто.
Ви уявляєте, і це сьогодні, коли оце таке. Тому я вас дуже прошу, послухайте цих дітей. Це важливо. Не допускаймо конфронтації. Давайте діяти правильно, радикально. Ми вас підтримаємо у всьому.
Я дуже вам дякую за підтримку.
Дя- Дякуємо дуже.